Ну, напевно, ви звернули увагу на особливу стилістику цього заходу. Напевно, преса має теж своїм завданням трішечки донести людям, чому ці флаєри є чорними, чому вони не є, умовно кажучи, синьо-жовтими чи червоними, чи якогось іншого кольору. Це колір жалоби, чому прапори будуть чорними, до цієї загальноєвропейської традиції треба звикати, ми довго сперечалися. Як зробити так, щоб цей захід запам'ятався? Дуже часто, коли приходять під своїми партійними, особливо прапорами, вже і до національного, слава Богу, звикли. Тобто люди ніяк не реагують. А коли побачать чорний прапор, в принципі, прапор жалоби, то мені здається, що це буде особливий акцент. І ось цей акцент ми розтиражували не тільки на флаєрах, ви вже, напевно, бачили, по місту є білборди стоять, десятки білбордів з тими слоганами, які ми пропонуємо людям. Ми дуже довго думали над тим, що ж людям сказати, коротко і щоб було зрозуміло. Ці слогани є ось тут. Тобто пам'ять без агресії ми повинні пам'ятати, безсумнівно. Ми не можемо вкладати в чужі голови іншої пам'яті, але це не означає, що потрібні бути конфлікти. Разом з тим ми не можемо не чинити спротиву, коли нам нав'язують чужу ідеологію. Але це теж не означає, що обов'язково треба битися десь там на вулицях. Спротив може бути цивілізованим і без насильства. Крім того, все ж таки цю історичну пам'ять треба осмислювати. Тому четвертий слоган так і звучить: «Маєш голову, думай».